Друзі, всім вітання! У нас 14 листопада, п'ятниця, така чудесна погода, сонечко світить, теплесенько, але теплесенько буквально останніх декілька днів, бо передають з слідуючої неділі похолодання, вже мінус 2, мінус 3 на ніч, не знаю, як там буде на день. Ну, так, по крайней мере, передає синоптик. Буде у нас сьогодні рибалочка. Рибалочка незвична, рибалочка, ну, не така, як ви собі думаєте, може бути. Ми будемо намагатися зловити живчика. Зловити живчика у власному ставку. Отака у мене є копанка. У нас є тут хатина. Це спадщина від діда, від баби. Вже 20 років тут нікого немає. Ми самі доглядаємо за цим всім. Ну і в цьому ставочку є у мене і карасі, і рибу розводимо, короп, амур, всяке таке. Ну і хочу на зиму приготувати живчика карасика. Краснопьора ви вже бачили, я вже наловив в минулому відео. Хай буде, а от карасика, ну, я не бачу смислу купляти в магазині по 4 гривні штучку, якщо можна це все зловити в себе в ставочку. Да і все, отак будемо. Є в мене для цього отака от фаточка. Вже їй, мабуть, теж років 20, так само, як цієї тички. Я колись ще пам'ятаю її. Був дід живий. Я цю тичку вирізав, ровняв, горішникова така. Ну, така от красота. Ну і зараз закидаємося. Походимо, попробуємо. Ставочок глибокий, глибина тут на середині майже 3 метри, по краям десь 1,5 до 2. Так що, ну, не факт, що щось буде. Хоча карасиків дуже багато було літом. Да, дуже багато. Якщо ні, спробуємо кинути прикормки, можливо, з прикормкою щось буде. Так. Ну, погнали. Отак от воно все у нас виглядає. Опа. І туди тако до краю камишика. Оп. І хай трошки постоїть, побачимо. Декілька хвилин. Що буде, бачите, які гарні сосоночки. Попересаджували все. Понасаджували нових. Дай Бог, поприймаються. Ну, на весну хуже садить, бачите, я на весну садив, то вони пожовкли. І весною дуже крепко їх пооб'їдали косулі. Отака от у нас красотень. Дубу вже якому років теж десь так 35, мабуть. Треба його зрізати. Мав зрізати оці от берези. Їх тут теж чимало по кругу. Вони мішають, вони крепко засипають ставок листям.
Але поки з хлопців ніхто не согласився із-за того, що вони лежать над ставком і проблематично їх буде зрізати. Тобто я вже там балакав з сусідом, можливо, що будуть різати, буде падати в ставок і трактором витягувати. Ну, це таке, до цього ще дійде, надіюсь. Не зараз, а зимою, бо на все рук не вистачає. А так, гарнесенький ставочок. Літом собі посидіть, посідки віддихнуть, пожарити якогось шашличка після роботи, після города. Ну і закинуть удочку, щось зловить, якогось карасика чи якогось коропчика. Попадає всяке. Не попадає всяке. Ну, давайте спробуємо зараз разочок. Піднімемо. Побачимо, що воно. Опа. Так. І опа. Нема. Нема, можливо, вже нічого не буде. А можливо, він весь десь на глибині. Ну нічого, походимо, будемо пробувати. Планів багато на сьогодні. Якщо ні, то ще вспію, можливо, на річку покидати спінінгом. Але буде видно. Опа. Опа. Важкенька хваточка. О, друзі, є карасик. Є небагато. Так. Ось вони. Красавчики. Отакі от. Раз, два, три. Ну, так потихеньку так. Ох. І чуть не втопив телефон. Отак потихеньку зараз будемо підловлювати. Опа. Отакі. Які попадаються карасики у нас. А які гарнесенькі, гляньте. Опа, зараз. Дивіться. Який гарний, гарний карась. Такий, як дикий. Диви. Поки його кидаємо. Бачите, по пару штук потихеньку-потихеньку виходить. Опа. Що там у нас? Ну, бачите. По одненькому, по два. Нема. Ну, нічого. Виходу іншого немає у нас. Тільки продовжує.
Та що ти будеш робити? Опа. Раніше було легше. В ставку було менше води. А так, і кажу, що і піднімати важко, і рибі є куди ховатися. Я ті роки ходив тако по кругу. Ну да, геть тако, геть понизу. Тобто вода була фактично на метр менше на осінь. І я по кругу ходив, одягав там чи болотники, чи ельку. Я доставав на саму середину, я їх по 20, по 30 штук за раз міг підняти. А це так по бережку, то й далеко ти не поставиш. Ну нічого. Вже трошки підловили, ще б хоч трошки дай. Було б непогано. Саме смішно з цього всього, дивіться, що відбувається. Тут стоїть фатка, в яку я намагаюся зловити живця. Дуже проблематично. А тут під носом плаває хліб. І карасик ось його мусолить потихесенько. Зараз спробую підняти і переставити під самий бережок сюди. Гляньте, які гарнесенькі попадаються карасики. Це, мабуть, з тих, що запускав золотий. Гарнюсінький. Я його, мабуть, випущу назад в ставок. А ось і наша прекрасна сільська мікрорічка. Це, мабуть, найширша її частина, так як там впереді боброва гать. Вирішив заскочити на годинку, на другу, побачить, покидати спінінгом. Можливо, буде якась щупачка. Є декілька тут ямок непоганих таких тут, за поворотом, туди далі. Зараз спробуємо, але трошки жутковато, звісно. Ось поки йшов, машина там стоїть вон на трасі. Ну, це десь там метрів з 500. І оцей весь п'ятачок весь переритий свинями, абсолютно весь. Якщо йшов по дорозі, свіжі сліди, то трошки жутковато, десь може якісь стадо і лежать. Бо колись я пам'ятаю, по охоті ми тут рядом робили загонки і звір був. Ну, будемо починати щось пробувати. А почнемо ми зараз з такого цікавого страйк-прошного воблерка з невеликим зануренням. Минулий рік я на нього непогано тут ловив, щучки невеличкі, такі всякі. Зараз попробуємо. Спінінг 2.12. Не брав великого, не хотів. Ну і ниточка 0,4. О, грає гарно. Зараз спробуємо декілька разочків. Оп.
А як гарно. Річечка дитинства. Завжди тут риба була. Ще й риба й непогана була. Ох, як сипля. Можливо, це після воблерка. Я ж кажу, попробуємо зараз, тут декілька ямочок є таких невеликих. Це частина вже річки така, яка за селом. Так що тут теж бажаючих і сіточку вперти, і так переколотити щось завжди вистачало. Ну нічого, пройдемося трошки. Десь воблерком, десь вертушечкою. А ні, то попробуємо на біленький з чорним релакс копито. На нього завжди щось працювало. Поки немає. Поки клювань немає. Це поки я був в селі, поки займався біля хати, там трошки живця підловлював собі. Вирішив подивитися. Ну, поки не видно. Поки не видно. Опа. Фрикціон крепко щось зажатий. Так, поки нема, проходимо чуть далі. Будемо пробувати там. Ось такими хащами тут треба пробиратися до цієї річечки. Таке одному трошки жутковато ходить. Але що маємо, то маємо. Від ямки до ямки треба багато переходити, бо річка вся заросша камишом, травою, бур'янами. О, тут бобер, видно, работає, сліди. Опа. Там хтось уже у нас є, якийсь браконьєрчик. Ну що там, є риба? А куди тікаєш? Куди тікаєш? Що там, попало щось? А чим ти ловиш? Чим ти ловиш? Я поняв. Ну а так хоч трохи риба якась осталась чи ні? Хоч якась риба ще є в річці чи ні?
Бо я так само вирішив під шумок он в селі, де хоч пару раз спінінгом кину, думаю, хоч гляну, що тут є чи нема щось.
Та я ж теж приїхав на пару днів, думаю, блядь, візьму екран і вийду, подивлюсь, чи є що. Хер його знає, воно не видно навіть, тут гуляло.
Ну-ну. Може, переколотили, блядь. Може, переколотили. Бачите, як я кажу, друзі, тут не скучно. Така річечка, що <laughs> по-любому хтось да чимось, як не екранчиками, то сіточкою, але таке діло. Кожному своє, тут нікому нічого казати не будеш. Люди тут живуть, люди виживають, хто як може. Бачите. Ух ти, ёлки-палки, чуть не вшибався по боброву нору. Ось такий горбочок цікавенький. Містячок. Спробуємо зараз тут. Опа. Тут така дуже цікава ямочка, а тут вже бобер робить собі. Бобер вже собі робить гать. Тут завжди попадалася і щучка, і плотва непогано по весні клювала. Поки не видно. Опа. Ай-яй-яй, це ветка. Це ветка. Ай, ай, які тройники гострі. Це ветка, я думаю, що це щупачок. Опа. Ну, по крайней мере, ніде не показується ніякого присутствия щупачки. Ось яка куча малишні попалась. Бачите, і геть мілкий, чуть більший карасик. Це якісь пізні, цьогорічні, такі малесенькі. Це пару живчиків цих візьмемо.
Опа. Ось таких о карасиків. Ой. Якась ця фотка вже аж важка стала за пару годин. Сонечко сідає на очах. Ну, будемо і ми, мабуть, закінчувати нашу рибалку, так звану. Половили, відпочили, побули в селі півдня. За цих півдня вже й був на річці, кидав спінінгом. Ловили ось в копанці живчика. Їздили вже на рижики, на грибочки. Коротше, вспіли кругом. Ну і трошки вдалося підловити живчика, десь десятки, мабуть, до чотирьох. Такого гарненького карасика, такого всякого. Ну і собі залишимо. Буде нам на первольотку. Там у мене є ще штук 20, мабуть, чи 30. Тобто вже живчика купляти не треба буде. Так що таке. Кому сподобалось, кому ні, отак. Всім до побачення.